Мирне співжиття з нашими сусідами існувало не завжди. Європейська історія всі над війнами, загарбаннями земель та їх розширенням між жителями. Європейський союз був заснований, щоб покласти кінець постійним кривавим війнам між його сусідами. Окремі держави почали працювати разом заради вирішення спільних питань швидше ніж вони робили б це окремо. Так, ми є різними у багатьох способах вирішення проблем, але об'єднує нас те, що наші колективні дії це результат індивідуальної роботи кожного. Ми створюємо умови, де бізнес може процвітати. Люди отримують роботу і певну спеціальність, гідні умови для свого життя та життя своїх дітей. Ми віримо, що саме на цьому і базується успіх Європейського союзу. Це те, чому ми маємо на меті допомагати українському уряду проводити глибокі реформи у найголовнішому реформі державного устрою. Україна вже ініціювала проведення певної кількості реформ. Ми визнаємо, що ваша країна докладає для цього дуже багато зусиль, але ви самі знаєте, що для вас це лише початок великих змін. Для того, щоб досягти успіху Україні, треба рішучість та мужність. Продовжити ухвалення необхідного законодавства це складно та іноді боляче. Не є ефективними рішеннями, коли ви робите важкий вибір задля задоволення західних інтересів. Не робіть такі важкі кроки заради нас. Робіть це задля власної вигоди. Пам'ятайте, що це ви робите лише для себе, а не для Європейського союзу. Перше, що відіграє важливу роль, це реальна традиційна незалежність та реальний функціональний уряд. Друге, це нова політична культура, де корупція не може процвітати. А третє це децентралізація влади для того, щоб вся країна отримувала користь від нового порядку.